Друзі, у нас розпочинається другий матч між командою Корона та Нові Імена. Матч розпочався з деякою затримкою, але розіграли кутовий Нові Імена. Удар Кухара. Гравець, голкіпер. Бувати цей штрафний буде саме Николишин, але це буде розіграш. Так, це розіграш, який завершується у нас. Ще не завершив. Зараз буде удар і це гол. Просто прошиває зараз Тарас Николишин голкіпера Корони. Вона зараз. Удар. Голкіпер зараз 1-0 у нас рахунок, але гра продовжується. Ще один удар і ще один гол. 2-0. 2-0 у нас Назар Петрицький відзначається. Береш з партнером знову Коваль, передача на великого удар буде чи ні? Добивання голкіпер. Рятує все-таки зараз. Корона, відповідь їхня. Слизьке поле використовує зараз восьмий номер. Голкіпер врятував Нові Імена. Відповідь нових імен. Праворуч. Великий. Коваль. Великий поперечка рятує. Де Нові Імена зараз здалася. Зараз один удар і це гол. Це гол, це забиває у нас Володимир Великий. Це 3-0. Така погода. Небезпечний удар повз ворота, м'яч летить. Пробував гравець Корони. Комбінують зараз між собою гравці нових імен. Ось така передача і не потрапляє по м'ячу 15 номер. Николишин. Тарас Николишин. Простріл знову не забиває. Атакує зараз команда Нові Імена. Небезпечно удар! Не забиває знову. Прямий удар, голкіпер. Голкіпер. Зараз потрібно повертатися в оборону. І контрвипад від Корони. Удар з гострого кута голкіпер. І контрвипад вже від нових імен. Великий пробиває Олесь. Потрібно добивати. Стійка рятує цю атаку розвивати, але вибрав інший шлях, але забиває. Забиває Коваль 4-0. Забиває така команда Нові Імена. Атакує команда Нові Імена. Коваль. Передача на Великого. Не забиває. Хороший момент був. Знову небезпечний момент, і це гол. Забиває у нас нарешті 15-й номер Назар Петрицький. Це 0-5 за хвилину до кінця.
20 секунд до кінця матчу, до кінця першого тайму. Перепрошую, ще Молос відкривається попереду. Передача на брата свого. Удар повз ворота пробиває Петрицький знову. Великий Олесь, великий з м'ячем. Класна передача. Петрицький потрібно вирішувати. Повз ворота. Не забиває знову. Небезпечно, восьмий номер виходить віч-навіч, але голкіпер рятує знову команду Нові імена. І зараз... Класно. Класне перехоплення Николишин на Петрицького. Петрицький тут заб'є чи ні? Що тут у нас? Голкіпера Николишин пробігає, Коваль буде бити. Ні, Коваль розігрує, Николишин. Тут класний розіграш. Буде удар, є, блокує голкіпер. Знову чи ще один удар Николишина блокують. І відповідь Корони, вихід віч-навіч. Контратака, вихід віч-навіч, небезпечний момент, удар. Браво, голкіпер. 9 хвилин відбиватись. І ось такі контратаки влаштовувати. Великий класна передача вперед. Потрібно зараз забивати шостий м'яч. Ворота порожні. 6-0. Забиває команда Нові імена. Зараз помилка, Николишин перехоплює. Нема передачі, яку всі очікували. Зараз ця передача, яка ще шикарна комбінація, яка завершується голом Лютого. Ну, це геніально. Перехоплення від Николишина. А такої Корона не покидає надії відігратися. Тут фол в атаці, а це пробивний має бути. Нелогічно. Лютий хоче забити ще. Лютий пробиває, голкіпер рятує. Збирав, не замітив я п'ятий фол, тому фолити їм теж не бажано. Простріл удар Николишина трішки він не побачив. І майже забиває Корона, не влітає м'яч у сітку, але атака продовжується. Перехоплення 7-0. Команда Нові імена перемагає у сьогоднішньому поєдинку. Час вийшов, але що? Ось зараз сирена, так, свисток. 7-0. Матч завершено. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.